Вітаю, дорога церква, в ім'я Ісуса Христа. Не часто я проповідую по-українськи, але буду старатися, щоб все було зрозуміло і щоб ми також могли прославляти ім'я Ісуса. Кожне ім'я Бога підкреслює щось важливе про його характер. Сьогодні ми розберемо ім'я Елохім. Чому це важливо нам і як це змінює наші стосунки з Христом? Елохім походить від слова «Ел». І це слово означає могутність і сила. Це слово використовується для опису Бога, ангелів, створених богів і людських лідерів або царів. Це слово у множ... у множенні, яке використовується для опису категорії або статусу. У книгу Буття, перший розділ, перший вірш, ми бачимо використання цього імені. На початку Бог створив небо та землю. У єврейському перекладі в цьому місці використовується саме ім'я Елохім. Також, якщо дослідити, побачимо, що це слово вживається понад дві тисячі п'ятсот разів у Старому Заповіті, коли йдеться про Бога і його різні імена. Чому це важливо? Бог хоче відкрити нам частину його характеру. Чим ближче ми дізнаємося про Бога, чим ближче часу проводимо з Ним, тим краще починається, починаємо справді Його розуміти. Ми не можемо взня, знати все про Бога, це неможливо. Але на протязі всієї Біблії Бог нам все більше показує, хто Він є. Кожне ім'я Бога має певне значення і підкреслює певну його рису характеру. Отже, коли люди в Старому е, Заповіті кликали ім'я Бога, вони зверталися до якоїсь конкретної риси. Це слово вживається подібно до того, як ми вживаємо слово «батько». Коли я говорю про свого батька, я не маю на увазі всіх батьків, а конкретно свого батька. Таким же чином ізраїльтяни, звертаючись до Бога як Елохім, мали на увазі єдиного їхнього Бога, а не одного з багатьох богів. Він єдиний Бог. Він Бог з великої букви і відрізняється від всіх. Друге, ми бачимо, що Бог хоче показати, наскільки Він великий і могутній. Світ намагається вкрасти нашу увагу, щоб переконати людей, щоб вони можуть бути могутніми без Бога. Багато людей знає, що якийсь Бог десь там існує, але намагаються ігнорувати цього реальність.
Люди думають, що вони можуть знайти власну силу і вибирають поклонятися ідолу, наприклад, грошам або владі. Тільки коли ми визнаємо, що Бог являється єдиним джерелом сили та влади, тоді ми звертаємо зі старого шляху нашого життя. Це підводить нас до нашого останнього думку. Бог хоче особистих стосунків з нам, з нами і щоб ми повірили в Нього. Ми бачимо, що, ми бачимо це через Ісуса Христа, який найкращим прикладом особистого Бога. Коли Ісус був на землі, Він хотів, щоб люди пізнали Його, побачили, наскільки Він могутній. Ось чому Ісус помер на хресті, щоб показати духовному та земному світу, що Він має силу і владу перемогти гріх. Таким чином, люди могли впевнено вірити в могутнього і сильного Бога. Такий Бог, який ми знаємо, може захистити нас, Він може дати нам мир і силу подолати гріх. Подолати гріх. Коли ми читаємо повторення закону, десятий розділ, сімнадцятий вірш, ми бачимо, як Мойсей описує Бога, використовуючи єврейське ім'я Елохім. Бо Господь, Бог наш, Він Бог богів і Пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не, не поводиться на обличчя, не, не, не подивиться на обличчя і підкупи не візьме. Тож, коли ми молимося, пам'ятайте, що ми молимося, молимося до Бога богів, єдиному Богу, хто може захистити нас і показує нам Його любов у своїй могутності. Я надіюся, що коли ми будемо читати Біблію, ми будемо вкладати це слово Елохім, ставити, що Він є дійсно наш Бог, а не Бог ідолом. Давайте ми станемо і е, будемо поклонятися нашому Богу, молимося про те, що Він є наш єдиний Бог. Будь ласка, давайте станемо і помолимося.